Протести польських аграріїв, які тривають уже кілька місяців, нещодавно вийшли на абсолютно новий рівень. одинадцятого лютого польські фермери біля пункту перетину польсько-українського кордону Ягодин – Дорогуськ висипала частину зерна з трьох українських вантажівок. Побачене обурило багатьох українців та змусило високопосадовців обох країн обмінятись не надто ґречними заявами. Натомість ми сьогодні спробуємо підрахувати, чи такий вже шкідливий для польських аграріїв український експорт зерна. Та й загалом з'ясуємо, скільки Україна заробляє на продажі збіжжя за кордон. Та як на доходи впливають перекриття кордонів фермерами із сусідньої країни. Це проєкт про гроші. Кошторис війни на телеканалі «Перший західний». Насправді, навіть така, здавалося б, віддалена від війни тема, як вирощування та продаж зерна, має прямий і дуже близький стосунок до справ воєнних. Бо всі військові потреби наша країна може фінансувати виключно із власних надходжень. Тобто все, що ми заробляємо, включно із податками, йде на фінансування сил оборони, від зарплат захисникам до закупівлі набоїв. Тому блокування можливості продавати своє зерно за кордон і, відповідно, отримувати за це гроші до бюджету становить пряму загрозу Україні. Те, що ситуація справді загрозлива, зазначив і президент Володимир Зеленський в одному із відеозвернень.
Чим сильніше будуть наші економічні можливості, чим більше буде солідарності з Україною, тим швидше путінське зло буде зламано нашими спільними зусиллями. І щодо ситуації, на жаль, не схожої ситуації, яка щодня демонструє ерозію солідарності, те, що відбувається на нашому західному кордоні, кордоні з Польщею, не можна сприймати як щось нормальне чи буденне. Потрібна проста і зрозуміла справедливість. Через польський кордон проходять лише п'ять відсотків нашого агроекспорту, тож насправді ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто знущально. Потрібні спільні рішення, раціональні рішення, щоб вийти з цієї ситуації, рішення наші з поляками передусім, так усіх і в Європі, кого турбує доля Європи. Я дякую усім, хто б'ється і працює заради нашої держави і людей. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!
Водночас українські урядовці стверджують, що поляки свідомо перебільшують загрози та гіпотетичні збитки від експорту українського збіжжя. Так, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков повідомив, що у січні експорт агропродукції відбувався переважно завдяки морським перевезенням і становив більше шести з половиною мільйонів тонн. Натомість транзитом пройшло територію Польщі тільки нуль цілих тридцять сім мільйона тонн, що становить близько п'яти відсотків від загального обсягу. При цьому через територію Польщі у двадцять другому році ми експортували до одного мільйона тонн агропродукції на місяць. Ми не торкатимемось політичних причин блокування кордонів, хоча зауважу, що вони превалюють над економічними. Зосередимось на наслідках для української економіки. За даними Центру економічної стратегії, у грудні двадцять третього року і січні двадцять четвертого року було експортовано шість мільйонів тонн аграрної продукції. Це найвищий показник з березня двадцять третього року і лише трохи менше, аніж довоєнні показники січня дві тисячі двадцять другого року. Більше того, в жовтні показники продажу безперестанно почали зростати попри перші протести польських аграріїв із перекриттям кордону. Але пояснення є дуже простим. Україна активно працює над морським шляхом експорту аграрної продукції, який був паралізованим з часу виходу Росії із так званої зернової угоди в серпні минулого року. І, власне, якщо у вересні через морські порти було вивезено лише сто тисяч тонн продукції, то вже у жовтні експортували в десятеро більше. В листопаді цей показник становив два з половиною мільйони тонн, а в грудні та січні двадцять четвертого року більше чотирьох мільйонів тонн щомісяця. У той же час частка збіжжя та олійних культур, вивезена сухопутними шляхами, фурами та залізницею, залишалась сталою – шістсот-вісімсот тисяч тонн на місяць. А якщо проаналізувати лише перевезення фурами, то тут показник за останніх півроку ніколи не перевищував двісті тисяч тонн. Таким чином, у січні цього року співвідношення різних шляхів експорту аграрної продукції з України було таким. Через морські порти було вивезено чотири мільйони тонн продукції. Через дунайські річкові порти – мільйон триста тисяч тонн. Залізницею перевезено шістсот тисяч тонн і на вантажівки припадає всього сто тисяч тонн. Таким чином, власне, на сухопутні коридори через Польщу припадає не така вже й велика частка. Більшої шкоди Україні завдало блокування Росією морських кордонів навесні двадцять другого та влітку двадцять третього років. Однак із цим наша держава змогла впоратись.
Про те, щоб оцінити вплив війни та блокування кордонів на експорт української агропродукції, потрібно врахувати також врожайність та скорочення посівних площ через окупацію та постійні обстріли. Загальний обсяг врожаю зернових та олійних культур за минулий рік склав більше вісімдесяти одного мільйона тонн. Все завдяки зростанню врожайності зернових, яка стала рекордною цього року – до п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара. Перед цим найбільший рівень врожайності зернових був у дві тисячі двадцять першому році і становив п'ятдесят три центнери з гектару. Відтак валове виробництво зернових культур зросло до шістдесяти мільйонів тонн. Обсяги збору олійних культур залишаються без змін і становлять двадцять один мільйон тонн. Загальна ж площа посівних зернових минулоріч була меншою на дев'ятсот вісімдесят тисяч гектарів, ніж торік, і становила майже одинадцять мільйонів гектарів. Однак виростити ще не означає продати, тим більше за кордон. А з цим, як ми вже з'ясували, є суттєві проблеми. То скільки ж Україна заробила на експорті продукції минулого року? За даними Українського клубу аграрного бізнесу, в дві тисячі двадцять третьому році експортовано шістдесят сім цілих п'ять десятих мільйонів тонн агропромислової продукції різних видів, що на п'ятнадцять відсотків перевищує аналогічний показник попереднього року. При цьому експортна виручка в двадцять третьому році склала двадцять один цілих дев'ять десятих мільярда доларів, що на вісім відсотків менше показника двадцять другого року. Основне пояснення того, що експортуємо більше, однак заробляємо на цьому менше – падіння цін майже на всі види агропромислової продукції в порівнянні з попереднім роком. Адже дві тисячі двадцять другий був роком максимально високих цін на продовольство у світі. Як ви могли зауважити, Україна виробляє значно більше, аніж може вивезти. Така ситуація створює ще одну проблему. Зерно та інша агропродукція буде накопичуватись на складах, елеваторах та у зерносховищах, стаючи при цьому мішенню для російських авіаударів. Тому Україна змушена активно шукати нові і розширювати уже наявні шляхи експорту аграрної продукції. Адже сьогодні українські продукти не лише годують сотні мільйонів людей по всьому світу, вони є джерелом надходжень до українського бюджету. Відповідно, можливістю фінансувати українську армію. Від цього прямо залежить наше майбутнє. Це була програма «Про гроші». Кошторис війни. До зустрічі.